Люди добрі, пораділи за спецоперацію «Павутина» від СБУ. І досить. На жаль, і досі залишається багато захисників і захисниць у російському полоні. Я цю світлину не показуватиму, бо, по-перше, ви і так її бачили. Уявіть собі, випікти на тілі надпис «Слава Росії» та завдати от таких тортурів. А по-друге, TikTok просто-напросто заблокує це відео. Ця світлина вже облітає весь світ, і я хочу нагадати вестернам про їхню коронну стурбованість. Я як українець і як юрист хочу нагадати статтю 3 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Нікого не може бути піддано катуванню або нелюдському чи такому, що принижує гідність, поводженню або покаранню. Якщо Російська Федерація прямо не виконує цю конвенцію, і Женевські конвенції у тому числі, то якщо казати про наших партнерів та союзників за їхню бездіяльність, то це не пряме порушення та невиконання вимог міжнародного гуманітарного права. Закон понад усе.